Сьогодні я провів черговий прийом мешканців нашого міста. Люди зверталися з різними питаннями. Це питання житлово-комунального господарства і надання матеріальної допомоги. Всі питання будуть вирішені найближчий тиждень-два. З минулих прийомів також ті питання, по яким звертались до мене люди, вони також всі виконані 100%, тому що я завжди особисто контролюю виконання всіх звернень, по яким до мене звертаються люди.
Я бачив нашого мера міста неоднократно у нас, так би сказати, на першій лінії вогню з допомогою, де привозили нам, мер привозив і техніку, і продукти, і все, що нам потрібно. І після тяжкого поранення по наказу мера я був переведений в нашу восьму лікарню. Дякуючи лікарям восьмої лікарні, я живий, я ходю, я двигаюсь. Я прийшов просто його побачити не там, а тут і подякувати йому за все, що він робив за ці роки. А відслужив я з 14 по 24 рік, і дуже багато було допомоги від нашого мера.
Я зверталась з питання житлово-комунального господарства. Пообіцяли, все буде добре.
З приводу ЖКХ. Андрій Леонідович сказав, що все зроблять, вказівку дав. Сказав, що допоможуть, все зроблять, що я просив їх.
Я з постраждалого будинку по Героїв 38, де шахед попав. Він попав на четвертий поверх, я з другого поверху. Вирішилася, да, дякую. Я задоволена.